Дідова дочка та бабина дочка. Українська народна казка. За високими горами, за дрімучими лісами жили дід і баба. У діда була своя дочка, а у баби своя. Дідова була і ласкава, і слухняна, а бабина сварлива, пихата та ще й лінива до того ж. Настала зима. Почали обидві дочки на досвітки ходити. Дідова з літніми жінками цілий день пряде, а бабина то танцює, то гуляє і додому приходить з голим веретеном. Та баба все хвалить її та розхвалює. Тільки дід про свою ані слова. Якось і питає мати: «Скільки ти, дочко, напряла?» «Напряла я сьогодні аж двоє веретен, тільки додому не принесла, дуже важко було». Повертались дівчата одного разу з досвіток, і довелось їм через тин перелазити. Віддала дідова дочка бабиній свої веретена потримати, поки через тин перелізе, а та побігла з ними до матері і вихваляється: «Погляньте, скільки я сьогодні напряла». Пішла баба до діда новиною похвалитись. Розсердився дід, коли його дочка додому з порожніми руками прийшла. Навіть не вислухав її, почав лаяти. А баба й каже дідові: «Як ти своє ледащо не проженеш з дому або не віддаси в найми, то я тебе покину». Злякався дід і вирішив віддати дочку в інше село у найми. Ідуть вони шляхом дорогою, ідуть, аж приходять до криниці. А криниця й каже: «Дівонько, вичисти мене, а як будеш вертатися, то водиці з мене нап'єшся». Вичистила дівчина криницю, та й пішли собі. Ідуть, аж дивляться, стоїть стара облуплена піч. «Дівонько, вимасти мене, а як будеш вертатися, то теплими книшами почастую». Дівчина швидко замісила глину, вимастила піч, та й пішли з дідом далі. Ідуть вони, ідуть, аж дивляться, стоїть яблунька кисличка. «Дівонько, підчисть мене, а як будеш вертатися, то я тебе яблуками почастую». Підчистила дівчина кисличку, та й пішли вони. Ідуть, аж дорога зайшла у темний густий ліс. Дивляться, стоїть хатчина. Зайшли. А у хаті великий нелад. Заходилася дівчина прибирати, а дід і каже: «Роби ж ти лад, а я піду та принесу дров до печі». А сам гадає: «Лишу я її тут, хатчина є, дрова близько, є чим топити, а їстиме те, що заробить, то й ліньки забуде, як сама на себе робитиме».
І завернув собі додому. Ждала, ждала дівчина батька, вже й смерклось. Засвітила каганчика, сидить і плаче, бо боїться сама в лісі та ще в чужій хаті. Коли чує, хтось стукає в двері. Відчинила дівчина, аж бачить, на порозі дідок стоїть з бородою, весь білий, як молоко. Знайшла дідова дочка крупи, затопила в печі, зварила вечерю, нагодувала дідка. Повечеряв дідок, подякував дівчині та й каже: «У мене руки тремтять. Я вже 3 роки не вмивався, не розчісувався. Вимий мені голову, розчеши волосся». Не сказала дівчина ні слова, все зробила, що наказував. «Ну, я піду, — каже дідок, — а ти прибери в хаті, постели собі та й лягай спати. А як опівночі прийдуть під вікно красені, ти дверей їм не відчиняй, танцювати з ними не йди».
Рівно опівночі загриміло щось, загупало під вікном. Підійшли до вікна красені юнаки. Стали запрошувати дідову дочку іти танцювати.
«Я пішла б, — каже вона, — тільки в мене сукні нема». Юнаки зникли кудись і принесли сукню. «Ходімо, дівчино, танцювати», — знову запрошують її. «Як же я піду, коли я в постолах?» Зникли кудись юнаки і через хвилину принесли золоті черевики, прикрашені діамантами. «Сукня й черевики у мене є, але нема намиста». Принесли юнаки і намисто з перлів. «Пішла б з вами, — мовила дівчина, — тільки як в золотих черевиках пішки йти?» Дістали юнаки карету дідовій дочці. А карета запряжена парою вороних коней, упряж на конях так і горить діамантами, самоцвітами. «Ну, тепер нас більше не обдуриш, — кажуть, — маєш усе, що просила, іди танцювати».
Перелякалась дівчина, не знає, що далі вигадати.
Я і одяглася, і взулась, і зачесалась, залишилося намисто одягти. Тільки вимовила, як заспівали півні. Загула земля, затрусилась хата, зникли юнаки, залишивши дівчині все добро. Уранці прийшов дідок і почав хвалити дівчину. «Добре ти зробила, що послухалась мене. Бери тепер собі, що хочеш, сідай у карету та їдь додому. Того добра, що вони залишили, буде тобі з батьком на цілий вік». Сіла дідова дочка в карету та й поїхала додому. Легка показалася їй далека дорога, бо добре частували, пригощали її і яблунька кисличка, і піч повна книшів, і криничка. Не щулася, як і додому приїхала. А баба глянула у вікно і кричить: «Біжи, діду, якісь пани приїхали!» Вибіг дід і очам своїм не вірить. А донька вже просить, щоб помагав зносити добро до хати.
Опам'яталася баба від несподіванки і почала гризти діда. «Веди, діду, мою дочку туди, куди свою водив. Коли твоя стільки заслужила, то моя більше заслужить». Дід рад не рад, взяв та й повів. Коли приходять до криниці, а криничка й каже: «Дівчино, вичисть мене, а як будеш відти вертатись, то доброї водички з мене нап'єшся». А дівка каже: «Щоб я коло тебе руки мастила? Я панського роду, будеш бачити, як я їхатиму на чотирьох возах, запряжених сивими кіньми, а якого добра буду вести? А на твою воду й не подивлюся, а як захочеться пити, нап'юся зелененького винця». Та й пішли далі. Ідуть вони, ідуть, аж бачать піч. «Дівчино, вимасти мене, а я тебе гарячими книшами почастую, як будеш назад вертатися». А дівчина відказала, що їстиме булки, калачі та марципани, а не загнічений хліб з покалупаної печі. І яблунці кислиці відрубала, що вертатиме на чотирьох возах, а кожен буде запряжений шістьма сивими кіньми. В кожнім возі буде срібло та золото, всяка всячина дорога, і яблука кислі їй ні до чого.
Ідуть вони, ідуть, вже й у ліс зайшли, та й прийшли до тієї хатки. А там нелад страшний. От дід і каже: «Отут я найняв був свою дочку. Жди ж тут, а я піду в ліс шукати того пана». Сидить дівчина, не робить нічого, ані діда, ні пана нема та й нема. Почала вона сердитись і лихословити, коли чує, стукає хтось у двері і просить відчинити. «Невеликий пан, сам відчиниш». Бачить, відчиняє двері дідок, весь білий, наче молоком облитий, і просить пересадити його через поріг. «Буду я всяких старців через поріг тягати», — у відповідь почув. Зайшов дідок до хати і просить: «Зготуй мені вечерю, дівчино, бо я зголоднів». «Якщо голодний, то й вари собі сам. У мене руки тремтять. Вимий мені голову, розчеши волосся», — просить він знову. «Бач, чого захотів. Буду я таким, як ти, голову мити. Хоч і не зробила ти для мене нічого, — каже дідок, — дам я тобі хорошу пораду. Як прийдуть опівночі красені і будуть кликати тебе на танці, не йди, бо погано тобі буде». «Обійдусь якось і без твоїх порад», — відповідь була.
Зібрався дідок і пішов. А бабина дочка сидить у хаті, чекає хазяїна, сумно їй. Та ждати прийшлось недовго. Якраз опівночі постукали у вікно. Тут бабина дочка: «Іди з нами танцювати». Глянула дівка у вікно, стоять у дворі юнаки красені. Зраділа вона і кричить: «Іду, іду, а то мені так набридло самій сидіти». Та й вибігла до них.
Ждала баба свою дочку з багатством, та так і не діждалась. А дід із своєю дочкою зажили щасливо і радісно. Може, ще й досі живуть, якщо дочку заміж не видав.